Всім привіт, друзі! Вітаю вас, ви на каналі Розпаковки. Ну що ж, сьогодні до нас прибула ще одна ось така чергова посилочка з AliExpress. Тому, друзі, хто не забувся підписатись, підписуйтесь, не забудьте підтримати це відео лайком та пиши коментар внизу. А ми починаємо розпаковку. Ну що ж, ось така прийшла до нас посилочка. Їхала вона на цей раз через Естонію, як ви бачите. Завжди в основному посилочки йдуть через Латвію. Ця їхала через Естонію. Вартість в одинадцять доларів сімдесят дев'ять центів, вагою двісті шістдесят сім грам. Це не три товара по два долара, друзі, тому це окрема посилочка. І зараз ми відкриємо і побачите на свій, на свої очі, що це таке. Так, дивіться, як гарно запакував продавець. Прям такі, я не знаю, як це називається. А ну, скажіть, друзі, це картон такий чи не картон, а поролон такий м'ягенький, класний. Так, в двох місцях скотчик є. Зараз ми його відріжемо. І тут так само. Так, ну що ж. Ну, хай там буде. Так, якось воно витягується ай, через низ чи через верх. Оп, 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 оп. Так, там нічого у нас немає. Так, друзі, і дивіться, що це таке. Це в нас дозатор піни. Тобто такий привід, який він доволі важкий. Ось так він відкривається, всередині має ось таку е, м'ягеньку трубочку з фільтром, до речі. Ємнісна чаша на чотириста мілілітрів. Ось так це все діло вставляється і ось так провертається.
Тобто можна цепляти навіть на стінку. Заряджається роз'ємом від Type-C. І зараз ми його будемо з вами тестувати. Так, що там нам ще всередині? Так, більше нічого. Дивіться, ось такий кабельчик є. Мікро ю ес бі на Type-C. Десь сантиметрів тридцять, сорок, сорок, скоріше всього. Ось такого типу мікро ю ес бі. Так, і ось, в принципі, сама ось ця, вона на двохсторонньому скотчі. Оце здираєте, приклеїте десь до стіночки і, звичайно, можна його зацепляти ось так от. Так, якось отак от воно має цеплятись там. О, ось так от. Можна і ставити, наприклад, ось просто. Так, далі ось така йде бутилочка. Це мірна бутилочка. Наскільки мілілітрів, не зрозуміло. А, це, скоріше всього, можливо, десь е, чистити якісь канали. Ну, я не знаю. А, тут навіть ще дві, дивіться, ще одна запасна є. Наприклад, якщо одна десь е, з часом розклеїться або ще щось, можна дві. Одну мати на запас. І ось така коротенька інструкція. Автоматичний е, диспенсер е, піни. Foaming Soap, так. Модель пі дев'ять. Ось має наступні е, характеристики. Зверху десь ось тут є індикація. Бачимо крапочки Touch Arena, Dispenser Mode. Так, це сопло. Сенсор десь ось тут знаходиться знизу. А ось цей чорний це сенсор. Тобто ми підносимо руку ось так от, і воно визначає як подачу піни. Так, і бутилочка. Бутилочка на чотириста мілілітрів. А, дивіться, тут можна різну грамацію. Тобто є чотири режими по кількості величини подачі піни. Тобто один, друга, третя, четверта. Так, і в принципі ось такі характеристики. Літіо-іонний акумулятор стоїть.
Швидкість сенсора реагування нуль двадцять п'ять е, мілісекунд, тобто чверть секунди. Затримка буквально майже незамітна. Так. Диспенсер Time нуль три, нуль вісім, півтора і два. Е, ступінь захисту ай пі ікс п'ять, тобто якби його можна потрапляти, може на нього вода, але занурювати повністю під воду не рекомендовано. Так, як ви бачите, китайської мови нема, все на англійській. Коротка інструкція, ось. Якщо припинилась подача спрею, ось відкри-, відрізати ось цю верхню частинку, поки не з'явиться отвір в самому соплі. Так, далі набрати води і ось саме через цю трубочку, де йде фільтр, де я показував, знімаєте фільтр і сюди просто продуваєте бутилочкою, цією водою, під тиском. І якщо в разі довгого невикористання даного приладу утворюється ось таке залипання, пробка у вигляді піни, там, яка залишилась в соплі, вона налипає і е, зробить затвор. Так, ну що, друзі, в принципі, багато розмовляю. Давайте його поставимо на зарядку, спробуємо, чи він підключається, заряджається. Ну, він доволі важкий, я вам скажу. Давайте зараз його зважимо і спробуємо підключити до джерела живлення. Так, ну що, наші ваги. Зараз ми його зважимо разом. Важить двісті дев'ять грам. Якщо взяти чисто саму електричну частину верхню, сто сімдесят три грама і ємність тридцять шість грам. Так, ну що ж, давайте зараз його підключимо. У мене є ось павербанк, і зараз ми до павербанка його підключимо.
Ну, ось і така індикація горить. Павербанк його заряджає. А саме як він показує, що він зарядився, я не знаю. Ну, скоріше всього, можливо, перестане ось це мигати. Коли закінчить мигати, тоді, скоріше всього, коли воно буде повністю горіти, тоді, скоріше всього, я так думаю, що це буде його заряд повний. Так, ну що, в принципі, з цим ми переконались. А зараз спробуємо його якимось чином е- запустити. Так, чотириста мілілітрів. Наскільки я знаю, що роблять дозування десь приблизно сто п'ятдесят, сто п'ятдесят мілілітрів рідкого мила і все інше е, звичайна вода. Тобто один до трьох. Ну, у нас вийде трішечки більше. Якщо один до трьох, це один і сто тридцять мілілітрів, ми дамо сто п'ятдесят мілілітрів рідкого мила, все інше водою і спробуємо його запустити. Так, ну що, друзі, в принципі, дивіться, ось у мене є водичка. Тут приблизно десь двісті тридцять — двісті п'ятдесят грам. Ми беремо його сюди, заливаємо. Є. Тепер далі, що робимо далі? Далі в нас є ось таке мило. І все інше ми зараз долиємо рідким милом. Зараз я вам покажу літраж. Приблизно вийшло ось двісті з чимось грам. І ось це все інше ми зараз доб'ємо милом. Так, і Ну що ж, тепер дивіться, воно зараз роз'єдналось, тому що мило має іншу густину, вийшло у нас приблизно десь сто п'ятдесят і в сумі майже чотириста мілілітрів води. Для того, щоб воно все розмішалось, закриваємо ось так плотно рукою. І ось так ось його легенько змішуємо, щоб воно між собою перемішалось. Так, ну що ж, я його з'єднав і зараз включаємо. Бачимо, заробила якась індикація. І перші спроби потрібно Перші спроби потрібно зробити такі, щоб воно зайшло сюди в цей весь механізм. І ось це така ось піночка прикольна для... Тепер ми дві лампочки маємо. Ось така дозування. Зараз я помию, друзі, для того, щоб було кожен раз зрозуміло, скільки дає. Так, ну що, тепер даємо дозу на дві. Далі доза на три. Ось така доза на три. І нажимаємо дозу на чотири. Дивіться, скільки багато. В принципі, ви бачите, це одна, ось тут дві, а це три і чотири. Ну що ж, ось такий вийшов сьогодні цікавий випуск, ось такий класний дозатор для піни. І, як ви бачите, в принципі, можна виставити для вас, для себе будь-який режим. Я думаю, чотири це забагато, один замало, а два саме то. Ну, ось, як ви зараз побачите, ось така дає піночку на два. Цього, в принципі, достатньо, щоб повністю ось так от намолити всі руки. Дивіться, бачите, в принципі, достатньо намилити і змити. Тому, друзі, всім пока, гарного і чистого мильного дня. До нових зустрічей!